А то не...
Всім привіт! Сьогодні ми будемо куштувати такі цукерки від Гаррі Поттера з різними смаками. Блювота, сірка, що там мило є, що там ще є?
Ти прочитаєш.
Шоколад, яблуко і вся хуйня, давай.
<laughs> Все, давай. Мені ж так страшно давно не було.
Де?
Так там видко, який шоколад, чи ні?
Ні.
Не, всі закривають.
Вони всі схожі.
Всі схожі.
Пхай в рот.
Я вже чую якийсь смак, якийсь такий підерний. Ні, вроді добре.
У мене теж нормально.
У мене теж. У мене така сливка дуже суха.
О, у мене теж.
Якийсь такий підерний вже став.
Ні, у мене суха сливка якась.
Я не можу поняти такі смаки.
Мене не знаю.
Ні, до кінця зубна.
Я відки знаю, хто вчора що їв.
А яку ти з'їв, ти помниш?
Да, я жовту.
Я яку?
Давай ще раз.
Ну, встань. У мене якесь як мило, якесь недобре.
То треба води прожовувати до кінця.
Це якесь як мило, о, таке, ну все, язик терпне угол.
Я продув.
А я їбав, я зараз.
Давай, Вася, давай, з закритими
Давайте, так.
На ту...
очами. Давай. Вася, бери.
На твої смердить, Аліна?
О, у мене коричнева.
У мене жовта. Давайте на раз, два, три.
У мене розово.
О, у мене офігенна лимона.
У мене куриця.
Я їбу, у мене не знаю, що.
У мене однаковий якийсь смак.
У мене дві мовні. Це пизда, ну.
А що це в тебе?
Фу, бля.
Котра тут? Бордова?
А чим запити? Дайте хоч води, ну.
Дай води.
Це фест недобре, блядь.
Тебе теж хуйня?
Не знаю.
Ааа, чекай, потисну, блядь.
Саша, дуже плачеш.
Фу, бля. Чувак, це мені блювота, нахуй. Це така хуйня, нахуй.
Ну скільки там?
Що Васька смішно? Скільки там глядачів?
33.
Давайте. Раз, два, три.
Раз, два, три.
А ваша друга.
Чекай, чекай.
Ну, мене яка хуйово.
А в мене жвачка.
У мене мело, блядь.
Та свіжуй, блядь, що ти зразу вибираєш?
А ой! А ой! А це яйце, чувак. А де в мене вже так смердить рот, що ну нахуй.
А в мене жвачка Орбіт, о.
В тебе туті фруті.
У мене теж дуже така фруктова класна.
У мене жвачка.
Мені якісь такі фрукти теж.
У мене дуже кльово.
Я більше не їм.
Ти чого викидаєш зразу? Та жуй трохи, ні?
Ну давай ще трохи.
Що за холера, блядь?
Давайте ще раз.
Зразу викидати.
На, доця, на.
Чуй той смак.
Все.
А це що ти треба доїдайте до кінця, ні?
Я теж...
Така сама. Раз, два, три.
Два, три.
Боже, я тік твою, чувак! Чим чути?
Я не розумію, якийсь такий піздець.
Якась таке би трава була.
Ніхуя.
У мене класно.
Підкова мене.
У мене теж.
Підковами?
Це води болото.
Фу, бля.
У мене дуже кльово.
У мене вообще ментоловий.
Ой, не дуже.
Де та вода нахуй?
Є.
Хто не знає, хто зайшов новий, ми куштуємо конфети від Гаррі Поттера з різними дуже ужасними смаками.
Фу, бля.
Ну і хороше, у мене хороше. Що?
Ми дуже за тебе раді, бідний Саш сам більше постраждав.
Хай. Ну, знаєш, що така сама. У мене я кожну конфету їм, мені попередні всі смаки того гною, того пиздачого.
Ти там сміявся? Давай, вибираємо.
62 людини.
Вася, вибирай.
О, курва.
Да я їв тільки що.
Ти що?
А то може бути таке, але другий смак.
А в мене далі така сама.
Так, то може бути смак інший. Давай, Саша, бери.
Смак інший може. Що це може смак другий бути?
Коля, що це таке? Чого ти міняєш?
Ні, о, ви не дивіться, ви...
Та бо то була така сама.
Я не дивлюся.
Все, я ту останню їм і я більше не цей.
Та я теж не дивлюсь.
Ні, ще маємо.
Не, та ж усе до кінця, що?
Давай. Раз, два, три.
Та я їбав то все їсти.
У мене мело.
У мене реатині. Я п'ю.
У мене мело.
Це походу червак віддає, блядь.
Дай мені, Вася, фанту, бігом, дай фанту.
Мене нема.
Оце походу.
Єбать, оце регатині.
Чувак, це так чути як дощом, як після доща, я тобі кажу. Це точно червак.
Вася, бля, вбиваю нафіг.
<laughs> Я не
У мене мело, саме настояще мело.
У мене регатині.
Це точно червак, я тобі говорю.
Три гадання Міші бери.
У мене...
Ні,
Що у тебе, Міш? У мене регатині було смак повністю.
У мене якийсь ацетол, блядь, таке як кислота якась.
Данька, Данька, там камера.
Мене теж.